Вітаю! Так що там по переговорам? Адже сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року, двадцять друга сорок сім. І, в принципі, ми, ми повинні були б отримати, ну, якісь плюс-мінус вводні. Тобто, що, що в цілому відбувається на переговорах? Ми отримали єдине, що переговори завершились і завтра буде наступний раунд. І в цьому вже величезний плюс. Адже після взаємних ударів ми били по Російській Федерації, Російська Федерація била по нас. Спочатку вони, потім ми, чи то спочатку ми, потім вони, тут вже не розбереш. Та й неважливо, війна то триває. Могло статися непоправне на переговорах після цих ударів. Сторони могли просто обмінятися якимись стендап-заготовками, ну, назвати одне одного так, як ми одне одного про одне одного думаємо. Ну і, в принципі, все. І роз'їхатись по домам. І всі, хто за війну, були б, в принципі, задоволені, тому що війна тоді б тривала. Власне, напевно, щоб цього не сталося, Дональд Трамп відправив Віткофа все ж таки туди. Невідомо достеменно, яка там роль Віткофа була цього разу, але десь він був в тому регіоні. І, напевне, Сполучені Штати Америки приглядали за переговорами. Нехай не безпосередньо, але опосередковано. Вони робити це вміють. І ось після переговорів з'явились доволі різкі заяви, зокрема з українського боку, ну і з боку росіян. Їх заяви ми аналізувати не будемо, в цьому немає жодного сенсу, адже їхні заяви – це їхня позиція, їхня справа. Мене цікавить аналіз наших заяв після переговорів або в процесі переговорів, адже неодноразово я підкреслював, що гострі заяви сьогодні – це прикольно, прекрасно, можливо, але, але чи на часі воно? Ну, поїхали. А, і так, Володимир Зеленський охарактеризував Путіна. Путін боїться лише Трампа. Тому Трамп не може прийняти всі його умови. Тобто Путін боїться лише Трампа, тому Трамп не може прийняти всі його умови. Зеленський. За словами Зеленського, Трамп знає, що має важелі впливу на Росію через економіку, санкції та постачання зброї. Водночас Зеленський заявив, що Путін не боїться європейців. Ну, це те, про що я особисто три роки в ефірі повторюю. Путіну чхати на європейців, і всі наші оці спроби об'єднатися з коаліціями охочих, все це, знаєте, ну, спроби сліпого об'єднатися з німим, ну і е, далі шукати дорогу. Ну, це, знаєте, така собі історія. Потрібно об'єднуватися з сильними цього світу. А сильними завжди була, були Сполучені Штати Америки. І коли європейські лідери, яких я називаю лідерами, я не хочу нікого образити, просто так я їх називаю, коли вони відкривали простір для обіймів для українського президента, я невтомно пояснював зі своїх платформ, бо на високі платформи мене не запрошують, а я пояснював тут два-три роки останні, що ці обійми – це фактично медвежа послуга. І нічого вони нам, крім як роздратування Путіна, не дадуть. Ну, а потім ми дізналися, що європейці ще й газ закуповують Російської Федерації, нафту, корисні копалини, різні там, ну, коротше, купу всього. В тому числі і для сільського господарства мінеральні добрива. Бо в Російській Федерації є газ, а мінеральні добрива робляться з газу, хто не знав. І ось Володимир Зеленський вже публічно заявляє четвертого лютого, що, виявляється, Путін не боїться європейців. Ну, я вибачаюсь, але це ж стало зрозуміло давно. Давно. І в даному випадку це не характеристика Путіна, це характеристика європейців. Які вони, що Путін їх не боїться? Вони мають більше населення, ніж Російська Федерація. Вони мають економіку вдвічі чи втричі за В В П сумарно більшу, ніж Російська Федерація. Вони мають технології, вони мають прямі зв'язки з усім, вони можуть перекрити Путіну дорогу повністю в Атлантику і все інше. Вони можуть влаштувати блокаду, блокаду Російської Федерації. Вони володіють половиною ресурсу НАТО, і Путін їх не боїться. Ви розумієте, що на офіційному рівні ми визнали? Одна справа, коли я це повторюю, а інша справа, коли ми це публічно заявляємо, що Путін європейців не боїться. Але виявляється, що боїться Трампа. Я тут також зроблю маленьку ремарочку. Я впевнений, що Путін Трампа не боїться.
А чому йому бояться Трампа? З якого такого дива йому бояться Трампа? Трамп що, воювати буде з Російською Федерацією чи що? Трамп вписав в свою стратегію безпеки нову дві тисячі двадцять п'ятого року, я всім раджу прочитати, і, зокрема, от тим людям, які біля Володимира Зеленського. Ви ліпите для президента поради е, космічного масштабу і часто космічної глупості, тому що ви не читаєте установчі документи, ви, ви їх не, не просто не читаєте, ви, ви свою думку лупите там, де ваша думка не потрібна. От я на перших заняттях студентам другого курсу пояснюю, щоб вони на певний час забули про власну точку зору, бо вона їм буде шкодити. Потрібно знати, а не мати власну точку зору. Власну точку зору можуть мати люди, які вже досягли багато чого і досвідом своїм пройшли підтвердження того, що своя думка – це щось вартує. Люди, які ще вчора були в кварталі стендаперами, я не знаю, там, космонавтами, спортсменами, співаками та будь-ким, професорами, не можуть мати своєї точки зору в великій політиці, тому що там вони не бували. Це от якби ви витащили Кучму, Кравчука, там навіть Порошенка чи кого-небудь із таких, от вони могли б дати точку зору, бо в них досвід є. А у більшості людей, які зараз при владі, досвіду цього немає і не було. Тому власна точка зору – це добре. Але в концепції безпеки Сполучених Штатів Америки Росія вписана як партнер, як союзник, складний, суперечливий, але не як ворог. І тому Путін боятися Трампа точно не буде. Путін буде намагатися не роздратувати Трампа. Це правда. Але це не через страх. Це ключове, що потрібно розуміти. Ключове. Не через страх. От я хочу, щоб зрозуміли це ті, хто біля Володимира Зеленського. Путін обережно відноситься до Трампа тільки тому, що Трамп може наступати на болісні точки Путіна. Венесуела, тіньовий флот, Китай і так далі. Це не страх, це відрізняється. Страх і обережне відношення різняться між собою.
Зрозумійте це. От коли ви це зрозумієте, то тоді ви по-іншому будете будувати відносини і з Європою, і з Штатами, ну і з переговорниками від Російської Федерації. Путін, на жаль, нікого не боїться. І він може вчиняти з Україною все, що йому заманеться, або не робити цього, але не через страх Трампа, а тому, що так можуть скластися обставини. І якщо ми не скористаємося ними на свій бік і на свою користь, то Путін продовжить робити все те, що він робить. Зверніть увагу на заяву Трампа про п'яте лютого, що нібито Трамп домовився і Путін йому пообіцяв, що до п'ятого лютого не буде гатить по Україні. І що? І люди загинули, і енергетика влучена, і циркон прилетів по нас, і кінжали, і балістика. От ми ось буквально дві доби тому назад, півночі, провели в коридорі, нарахували купу вибухів, і балістика з касетними боєзарядами. В неї є специфіка звуку. Не дай вам Бог знати, хто не чув. А хто чув, ті вже ніколи не забудуть. І що? І Трамп вийшов і сказав: ну да, Путін же ж тиждень не бив по Україні. Це так виглядає страх, коли Трамп фактично, відмовившись від своїх слів про п'яте лютого, а сьогодні четверте, і вже скільки ударів, і вже скільки загиблих в Україні. Фактично Трамп намагався підбілити Путіна в тому, що він, ну, завдав удари, тому що закінчився тиждень перемир'я, який ми, до речі, не захотіли пролонгувати або хоча б виступити ініціаторами продовження. Тому нема тут страху. Немає. І якщо ви будете сприймати Путіна як такого, що боїться Трампа, а він насправді не боїться, ми ні чорта не зможемо побудувати в міжнародній політиці. І не зможемо витягнути Україну в дипломатичне поле, тому що ми неправильно розуміємо цих людей. Невірно. Не вистачає або досвіду, або знань, або бажання правильно розуміти цих людей. Ну, ми чим зможемо, допоможемо у вільний час від наших обов'язків. Тому в двадцять, о двадцять третій нуль нуль я тут з вами і дуже сподіваюся, що ті, хто приймають рішення, почують і будуть для нашої держави будувати такі стратегії, які принесуть зупинку, хоча б зупинку цієї страшної війни.